Що вона розказувала про ОУН та УПА?
Ви знаєте, Катруся не любила згадувати. Вона вийшла в тюрмі і перекреслила то життя. Тобто вона стосувалася його, дотримувалася його принципів, була надзвичайно е, патріотична. Вона далі все, вона все, що мала, все віддавала іншим. Вони знову ж, вийшовши з тюрми, вона далі продовжувала писати всім, хто залишився, посилати бандеролі, посилати посилки, опікуватися родинами, тобто якісь піддавати всю можливу, яку вона могла допомогу тим людям. Ясно, що вона ніколи <clears throat> не йшла ні на які компроміси. Вже навіть будучи дуже тяжко хворою, КГБисти знали, що вона буде помирати після операції тяжкої хвороби. І вони її вже десь, десь місяць перед смертю думали, що вона хвороба зламала її волю, вивезли десь у, у піщаний кар'єр, там в Тернопільській області. Ну, бо ви знаєте, їй було заборонено жити в Західній Україні, і ми мамі купили хатку у, у Хмельницькій області. Вона там проживала з Одаркою Гусяк. І її вивезли в кар'єр і ще востаннє пробували, щоб вона зріклася своїх поглядів і осудила свою діяльність в ОУН і в УПА, і визнала рацію радянській владі. Катруся того не зробила. І вони сказали тоді, що ну от якщо ти зараз не підпишеш цю заяву, яку вони, ми тебе зараз тут розстріляємо як собаку і закопаємо, і ніхто не буде знати, де ти навіть, де тебе шукати. Ну, але мама сказала, що ну, якщо така моя доля, то буде так. Я нічого, ви ж знаєте, що я нічого підписувати не буду. Ну, то вони її повернули, але мама навіть нам цього не сказала, це вже після смерті нам Одарка Гусяк розказала, що вона приїхала додому і розказала Одарці, що з нею, куди її возили, але просила не розказувати нам, щоб ми зайвий раз не хвилювалися. То після смерті нам Одарка Гусяк розказала. А в принципі, Богдан дуже хотів, щоб мама описала е, всі ті події. Ну, бо таке дійсно, він купляв їй зошити, купляв їй цікаві ручки, якісь. Мама не написала ні одного слова спогадів, ні одного. Не хотіла. І не хотіла розказувати. Те, що я так часами, якимись вечорами е, щось десь згадала, якісь кілька випадків, але то так принагідно, при, до слова.
сказаного. А так вона не розповідала нічого. Нічого не розповідала. То так залишилася така конспіративна натура, щоб нікому нічого. Але не хотіла, нічого не хотіла згадувати, не, не писала. Так що, на жаль, про, про її спомини про ОУН, про УПА не, не залишилося нічого.
Дякую.
От був такий випадок, що вона е, розповідала десь раз розповідала про своє затримання. Мені якось ми так розмова до, до, до того дійшла, як вона в Ходорові. Її спіймали, привезли на той відділ міліції і оформляли протокол про її арешт. Ну, вона відстрілювалася, вона поранила е, переслідувача ен ка ве диста, він потім помер після поранень. Десь, до речі, Катруся не реабілітована по сьогоднішній день. Тобто вона реабілітована е, за участь УПА, але не реабілітована за, за вбивство того. За, на ній, е, тобто нам відмовили в реабілітації, і десять років, з двадцяти п'яти ув'язнень, п'ятнадцять років за участь в УПА вона реабілітована, десять років за вбивство ен ка ве диста не реабілітована. Нас ми раз подавали, нам відмовили, вже навіть за Ющенка ми подавали, але пізніше Богдан відмовився, нас знов нам знов, щоб ми подавали. Ну, нам ця реабілітація не потрібна, ми нею як гордилися, так і гордимося, а ми більше не хотіли з чоловіком цього робити. І ще раз, і нам, нам, то не, нам то й не заважає. Але, але, в принципі, вона не реабілітована до кінця за свою діяльність. А так от мама розповідала, як то було, як коли її затримали. Каже, коли вона, бо її, не свід, її вдарили прикладом по голові, вона втратила свідомість, і коли вона прийшла до свідомості, то вона вже там сиділа в той, в тій міліції, і вони готували, ну, писали протокол. Вона і на, на шиї була ампула з ціанистим калієм. Ну, всі, вони всі носили тоді при собі. Ну, оскільки пістолет вже був відібраний, то вона вирішила, знаєте, ніхто не хотів здаватися живим в руки москалям. І вона, каже, вирішила відволікти увагу тих конвоїрів, які її пильнували. Каже, води, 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 мені погано. І той, що її пильнував, відвернувся від неї, мама розказувала. І вона розкусила ампулу з ціанистим калієм. І каже мені тоді, уявляєш, Любка, І мені так добре стало. Нарешті все, скінчилися всі мої митарства. Все, що я могла зробити, я зробила. І я, і каже, з яким жахом я прийшла до свідомості, що я жива. Повний рот шкла. Я стою посеред великої кімнати, на мені змащують якісь там рани, бо вони, видно, били її, трусили. І я усвідомила, з жахом усвідомила, що я жива. Але коли Катруся була <clears throat> в безсвідомості, вони зробили, ну ви, напевно, читали то в книжці, ви про те знаєте, що вони зробили фотографію, що вона загинула, і своїми провокативними каналами передали підпілля. І той журнал «Наш ідея чин» співчуття, склав, некролог видрукував і всі її регалії. А арештована вона була з фіктивними документами, тобто вона не признавалася, що вона Катерина Зарицька. Вона була, здається, і мала документи на ім'я Марії Верюк. І, ну і після <laughs> ен ка ве дисти мали на руках повністю звіт проводу ООН зі всіма її заслугами, зі всіма її діяннями в ОУН. А вона казала, що вона не Катерина Зарицька. Слідство над Катрусею, знаєте, найгірше, що було в тому, в тій ситуації, що ну, найгірше є слідство. Є дуже погане є заслання, дуже погане є табори, найгірше є, але з того всього періоду найгірше є саме, саме слідство, коли тебе б'ють, коли тебе катують, коли над тобою знущаються, кожний день не дають спати і так далі. Катруся була під слідством п'ять років. І ніхто не знав, що вона жива. Всі думали, що вона загинула. І лише в п'ятдесят другому році додому з Лук'янівської тюрми прийшла малесенька карточка, така написана олівцем, <clears throat> де було написано: «Дорогенькі мої, я жива. Про мене не турбуйтеся, бережіть себе. Ну, тобто, при можливості дам про себе ще знати». Так що, в принципі, навіть батьки не знали, що вона жива до сорок сьомого по п'ятдесят другий рік.
О, ну, що ще таке мама ще таке розказувала з таких часів? Ну, одно, наприклад, одного разу вона в Чорткові вийшла на зв'язок. Ну, тоді, як ті, що вона була з організацією Червоного Хреста пов'язана, ті, от, от тих, е, е, організація шпиталів, пунктів допомоги, збиранням лікарств і так далі. Вона очолювала Червоний Хрест, про це ви знаєте. І вийшла в Чорткові на зв'язок. <clears throat> Каже, підходжу, а на кожному стовпі, то це з її особистих розповідей мені каже, на кожному стовпі висить моя фотографія, розшукується особливо небезпечна злочинниця. Тобто йти вже на якісь <clears throat> усталені зв'язки було, ну, наражати людей, очевидно, все вже було обставлено, і наражати людей на, <clears throat> на небезпеку також не хотілося. І вийти вже <laughs> якось з міста було не... Але каже, мама, я побачила, що стоїть ен ка ве дистська машина. Вони восени любили москалі їздити там по селах, скупляти капусту, бульбу і так далі. І то стояла якась така, ті офіцерські жони, сам закупляли продукти на, на зиму. І каже, мама, мені нічого не залишалося, як я підійшла до тої ен ка ве дистської машини і запиталася, чи вони не зможуть мене підвезти до Львова, бо в мене син у війську є. Чи, я, чи вони б мене не могли. І вони згодилися її взяти. І так мама сіла в машину з ен ка ве дистами і приїхала на околиці Львова і зійшла, бо ен ка ве дистську машину по дорозі патрулі не зупиняли, бо ніхто не сподівався, що там можуть бути небезпечні злочинці. Це такий випадок, раз вона мені розповіла. А раз розповіла, що теж попала під облаву в якомусь селі, її схопили, побили сильно і, за-, і в якійсь стайні закрили на ніч до вияснення, все те, щоб вночі, ранком відвести десь там в район чи що. Ну, але мама, маючи пластунський, пластунський гарт, знала, що в нас в стайні, як знаєте, є в стайні така все задня стінка, де можна її валити, через яку викидається, вигрібається сміття зі стайні, гній викидається. Вона якось докотилася до того е, віконця, перекотилася через нього, оскільки на ноги встати не могла, то вона котилася городом, вже над ранок світало, вона котилася десь до краю городу, докотилася, а там якийсь чоловік орав конем. Побачивши її, розпряг коня, посадив її на, посадив, підняв її, посадив на коня, вдарив коня, і кінь Вона по, тим конем дісталася десь, ну, десь до лісу, десь, десь, десь до своїх, ну, то вона вже, напевно, ну. Отакий випадок мама ще мені розказала. А так, на жаль, ніяких споминів не залишила. Ні письмових, ні. Не любила говорити, в принципі, про всі ті справи, якими вони займалися. Отак.
Чи розказувала Катерина щось про ув'язнення? <clears throat>
Ні, ви знаєте, про ув'язнення, ну, про ув'язнення є, всі, все є в її, в її листах. Ніколи не жалілася. Ото, як я вам кажу, були страшенно оптимістичні листи. До речі, що рятувало, у Володимирській централі була дуже добра бібліотека, яка була сформована з тих конфіскованих всіх видно, російської інтелігенції бібліотек, і там можна було читати. І тому, якщо можна було читати, то то вона казала, найбільша розкіш. Уявляєш, мамусю, сиджу на ліжку, маю перед собою цікаву книжку. Навпроти в мене зичливі очі моїх подруг. Чи може бути щось кращого на світі? Отак, такі описи тюремного. Знаєте, коли <clears throat> ну, Катрус, Катрусині листи вийшли. Леся Онишко, вона, от ця книжечка, що ви маєте, Катерина Зарицька, «Молитва до сина», то вона почала теж з курсової роботи, вчилася на історичному факультеті. Ну, я дала їй всі можливі матеріали, які ми мали. Вона, правда, потім мала. То вона з тої курсової роботи перейшла в дипломну роботу, де вона вже дістала дозвіл до архівів ка ге бе, і вона вже була знайома з протоколами допитів, то вона зробила на цій основі дипломну роботу. Потім вона далі продовжувала, вона, по-моєму, вчилася в аспірантурі, і вона хотіла, маючи всі листи Катрусі, які їй дала, видати книжку, то вже було в тій серії літопису УПА, видати книжку листів Катрусі всіх. Там по тих листах є вся історія, всі, всі е, перипетії по тюрмах і так далі, і так далі, де, то, що можна було написати. Бо перші листи, коли вже були кулькові ручки, то, то їх, ну, кожний лист проходив цензуру. І коли то вони вже замальовували кульковими ручками. А коли не було кулькових ручок, то цензура просто ножицями вирізала. І приходив такий лист додому, знаєте, з кусочків, вирізане, де Не годен було про, <laughs> прослідкувати. Ну, але хоч якась вістка, то було кожне. Спочатку взагалі можна було писати один лист на рік, потім можна було два листи до року додому приходити. Так що, а вже десь після шістдесятих років, вже з хрущовською відлигою, то можна було писати два листи на місяць. Таке послаблення режиму було.